Добрий вечір, продовжуємо джаз. Сьогодні і завтра споріднені випуски джазу, споріднені як між собою, так і дещо меншою мірою між минулотижневим суботньо-недільним тандемом. Знову буде така жадана нашими слухачами сучасна імпровізаційна музика. Виконавці сьогоднішні, наскільки я встиг з'ясувати, не заперечують проти визначення фрі-джаз. За складом це знову буде тріо і знову саксофонно-контрабасово-барабанне, досить розповсюджений ансамбль фріджазменів. Сьогоднішнє тріо складатимуть британці саксофоніст Алан Вілкінсон, контрабасист Саймон H. Фелл і барабанщик Пол Хешн. Двоє останніх виступатимуть і завтра, а саксофоністом з ними буде також британець Мік Бек. Мік Бек завтра гратиме на тенор-саксофоні, а сьогодні Алан Вілкінсон на саксофонах сопрано, альт та баритон. Хронологічну послідовність буде збережено. Диск сьогоднішній записано у лютому 1992 року, 20 та 21 числа, у Кембриджі в умовах студії «Кайт. Повітряний змій». Завтрашнє тріо виступатиме живцем у грудні та травні 93-го року у Манчестері, Лутоні та Саутгемптоні. Записи з тих концертів увійшли до альбома під назвою «Start Moving Earbuds». Починаємо рухати вухами. А власне тріо Бек, Фелл, Хешен носило горду і зобов'язуючу назву «Something Else», дещо інше. Її вони позичили у знаменитого революційного дебютного альбома Орнета Колмана, записано у 1958 році. Сьогоднішнє тріо не називатиметься ніяк, просто Хешен Вілкінсон Фелл, а назва їхнього альбома «Фум-Фум» то просто оральна імітація саксофонних звуків Арчі Шепа у нижньому регістрі. І в будь-якому випадку починаємо рухати вухами. Приємних вам несподіванок.
В ефірі «Just до 23 і Дмитро Гальона. Добрий вечір всім. Сьогодні в програмі взірець суцільно-імпровізаційної музики початку останнього десятиліття ХХ століття. Диск називається «Компанія 91, том 3. Том 3, він же і останній. А зібрано на всіх трьох дисках найвлучніші моменти з фестивальних виступів у Лондоні в 91-му році на святі імпровізаційної музики під назвою Company Week – Компанійський тиждень. Ватажком фестивалю вважається легендарно епохальний британський гітарист-імпровізатор Дерек Бейлі. Він же Дерек Бейлі вважається також ватажком лондонської фірми грамзапису «Інкус», котра, зрозуміло, усе те і опублікувала. Том перший складений з записів вівторка і середи, том другий – продовження середи, четвер і частина п'ятниці, том третій – п'ятниця та субота, заключні дні. Числа та місяці у супроводі диску не зазначаються, просто якісь котрісь вівторок-субота 1991 року. Дерек Бейлі, певно, принципово не вказує дат, мовляв, такі речі повинен знати кожен школяр. Ну і я принципово додатково не з'ясовував. Слухати ж ми зараз будемо саме третій диск, по-перше, тому що заключні концерти, як правило, най-найкульмінаційніші. По-друге, через те, що на третій диск потрапила реакція не надто численної, але надзвичайно пристрасної публіки, на відміну від перших двох, куди оплески не вмістилися за браком часу та простору. Ну і по-третє, третій диск ми зараз будемо слухати, тому що перших двох томів у нас просто немає. Натомість можу поділитися складом сьогоднішніх учасників компанійського тижня 91. Джон Зорн – альт-саксофон, Олександр Баланеску – скрипка, Ів Робер – тромбон, Бакетхед – гітара, Пол Роджерс – контрабас, Пол Лауенс – перкусія, Ванесса Макнес – голос, Дерек Бейлі – гітара, Пет Томас – електроніка і клавішні інструменти.
Усі вони переграють один з одним у різних комбінаціях від дуетів до квінтету включно. Більшість з них зустрілися на фестивалі вперше, тобто там і познайомились очно. Представляли ці дев'ятеро знаменитих імпровізаторів за кров'ю чотири країни – Великобританію, Францію, Німеччину та Сполучені Штати. Представляли гідно, завзято, талановито, безкомпромісно, залюбки, можливо, навіть отримали дипломи та призи. Скільки ще залишається незайманого у далекому і близькому минулому. І скільки там залишається назавжди, якщо не шедеврів, то безумовно видатних та високоякісних речей, до яких, втім, руки все ж інколи доходять. Особисто я з великою довірою ставлюся до альбомів, де лідерами виступають джазові басисти, контрабасисти. За моєю, знову ж таки, власною статистикою, питома вага холостих пострілів у басистів зовсім невелика. Все у них якось особливо вивірено, продумано, зважено, обґрунтовано. Все змістовно, вишукано і натхненно. Композиція, аранжація, інструментарій, підбір партнерів, продюсування – все на висоті, як правило. Альбом сьогоднішнього контрабасиста, американського слов'янина Майкла Форманека, альбом під назвою Low Profile, мені поки що не знайомий. А пропоную я його так сміливо до ефіру через те, що знайомі мені кілька інших робіт Майкла Форманека. Через те, що заслуговує на повну довіру мюнхенська фірма Enja, що опублікувала цей диск у 94-му році. І, звичайно, видатний склад новоджазових виконавців, що озвучив у Брукліні 1 та 2 жовтня 93-го року 11 композицій Майкла. Всього музикантів було семеро: Марті Ерліх – кларнет, бас-кларнет, альт та сопрано-саксофони, Тім Берн – альт та баритон-саксофони, Дейв Дуглас – труба, Куумба Френк Лейсі – тромбон, Сальваторе Бонафеде – фортепіано, Марвін Сміті Сміт – барабани і Майкл Форманек – контрабас.
Серце медом змащується від таких от нот мало не небесних. Це ще раз Ірмін Шмідт разом з іще двома дорослими кенівцями та іншою поважною публікою. Пісня про велике зникнення, безумовно, центрова в альбомі «Mask at Dusk». Пісня про втечу від одвічного запитання, навіщо ми тут.